Вітаємо! Сьогодні для вас десять тестів для перевірки загальних знань. Готові? Починаємо! Який фрукт радіоактивний? Вишня, банан чи лайм? Це банан. Він є найбільш радіоактивним фруктом у світі. Проте доза радіації дуже мала. Радіація з п'ятдесяти бананів дорівнює одному рентгену зуба. Тобто ми маємо з'їсти сто мільйонів бананів, щоб померти від радіації. З якою швидкістю ми чхаємо? тридцять, дев'яносто чи сто шістдесят кілометрів за годину? Ми чхаємо зі швидкістю сто шістдесят кілометрів за годину. Саме тому не можна стримувати чхання. Так можна пошкодити судини очей, барабанну перетинку та навіть зламати ребра. Який смак не відчуває кішка? Солодке, кисле чи солоне? Коти не відчувають смак солодкого. Кішка не відчуває солодкої їжі, тому що немає потрібних рецепторів. Але коти їдять солодке через приємний запах та текстуру. Який смайлик став найпопулярнішим? Сміх зі сльозами, серце чи кал? Це сміх зі сльозами. За даними Facebook, цей смайлик є першим в сімдесяти п'яти країнах. Він означає неконтрольований сміх або надзвичайні веселощі. Серце посідає дев'ятнадцяте місце, а кал – дев'яносто восьме. Як називався козацький човен? Хвилія, байрак чи чайка? Козацькі човни називалися чайка. На них козаки вирушали у морські походи. В одному човні було п'ятдесят-сімдесят місць. Козацький флот налічував близько триста чайок. Хто спить двадцять дві години? Лінивець, коала чи лев? Найдовше у світі спить коала. Вона їсть токсичний евкаліпт, тому отримує мало енергії. Сплять коали на деревах, щоб врятуватися від головних ворогів – собаки дінго. Яка вага хмари? сімсот кілограмів, одна тонна чи п'ятсот тонн? Середня хмара важить п'ятсот тонн. Це вага сотні слонів. Хмара складається із дрібних крапель води, які постійно рухаються завдяки нагрітому повітрю та вітру. Саме тому хмари не падають нам на голову. Косатка – це кит, акула чи дельфін?
Косатки – це найбільші дельфіни. Їх довжина шість метрів. Косатки живуть зграями, тому вдало полюють на акул, дельфінів та навіть китів. Живе косатка в середньому вісімдесят років. Який колір очей є найрідкіснішим? Зелений, карий чи блакитний? Це зелений колір. Лише два відсотки людей у світі мають зелені очі. Янтарні очі має вісімнадцять відсотків людей, блакитні – двадцять сім відсотків, а карі – сорок п'ять відсотків людей. А от люди-альбіноси можуть мати очі з червоним, рожевим та фіолетовим відтінком. Огірок – це овоч, ягода чи фрукт? Огірки – це ягоди. Вони мають м'яку шкірку, соковиту м'якіть та велику кількість насіння, тому відносяться до ягід. Тому в Азії огірок подають саме як десерт. Який факт був для вас найцікавішим? Напишіть в коментарях та підпишіться на цей канал, щоб підтримати українські відео. Дякуємо за перегляд та вподобайку. До нових вікторин!